Привіт, друзі! Ви на каналі A3A2 Crew, і зараз у нас взвод FV 4202 і Jagdpanzer E 100 і карта Нормандія. Поїхали! По сетапу противників маємо 3 тяжа, 1 СТ і 3 ПТ-САУ. З них дві бабахи грають во взводі, Е100, AMX 50B, Е50М, Т-95, просто колосальна броньована техніка, і ІС-8. Ну, це, правда, вже 9 рівень, як і Т-95. Даю первинний засвіт і на відкаті назад хотів зробити простріл в НЛД сотки, але не попадаю. Бачу, що там стоїть, просто пустує бабуся. Бабусі даємо перший шот. Поки події не розгортаються, чекаю, де знаходиться мій совзводний. Совзводна. Не пробиваю, я бачу, що не пробиваю Е100, тому не підставляюсь під бабусю. Поки чекаємо. Чекаємо, коли буде якийсь відбуватися наступ, якісь події. І хто буде помилятися. Сотка помиляється, зараз розвертає корпус. Я також помиляюсь, не попадаю просто. Бачу, що бабуся відстрілялася по нашому 50Б. І добираю Е100, проїжджаю так в наглу. Безнаказано, просто безнаказано, друзі. Засвіт даю тупо від мельниці цієї. Стосовно хеш-фугасів, друзі, хеш-фугаси пробивають майже все на каліброваних снарядах. Якщо кажуть там і розповідають, що там треба вміти ними користуватися, може і треба вміти, але у 4202 в нього точна пушка і супер пробиття на хеш-фугасах і ще й на каліброваних снарядах. Це просто. Он зараз шот пролетів від бабусі ще раз, тобто можна було б ще там підсвітити, стати під мельницю, але поки що чекаємо. Поки що чекаємо, нам треба до кінця бою зберегти максимальну кількість ХП для того, щоб можна було щось вирішувати в цьому бою. Т-95 піджимає наш лівий фланг. Моя совзводна чекає зараз лівий фланг. Все добре. Бачу, що тут є ІС-8, і помиляюсь трошки. Не попадаю, вже в кінці побачив ІСа 8 і просто не попав уже в АМХ 50Б, але йому треба давати. Треба давати йому шот. І знов хеш-фугас, не проходить, правда, альфа, но Ми даємо йому фугас, і тут просто такий вкат, і бабуся з правого флангу даю вже, думаю, що це останній шот, але ні, друзі, не виїжджаю я за будиночок, пригальмовую трошки і намагаюся пробити, але не пробиваю ветерана, не проходить постріл у бабусі, і я лишаюся живий, ставлю його на коліна і продовжую сейвитись. Сейвлюсь, друзі, міняю позицію, просто міняю позицію, і у нас переваги взагалі немає. Нас троє лишилося проти 5 танків. Бабуся трошки помиляється, не чекає мене, і совзводна моя забирає його <clears throat> в ангар. Просто треба забирати вже. Звожусь по повній, зводжусь, забираю МХ 50Б в ангар, і знову бабуся виїжджає. Граю від того, що в неї нема кутів нахилу гармати, і підіймаюся до неї, поки її команда не під'їхала сюди, поки вони не врашили. Ще один хеш-фугас, просто в морду хеш-фугас даю. Соточка, красавчик, забирає бабусю. І бачу, що мене контролить ІС 8. Просто на нього направлений ствол прямо на мене. Совзводна моя дає тичку, можна підійматися і даємо ще один постріл, але ББшкою. Чекаємо ІСа 8, вже закидешились. Ще один на 345. Мінус, мінус, ми забираємо, вже у нас є 5 фрагів і лишається з половини ХП Т-95. Маю рашити, але я шотний, друзі, і треба міняти позицію, знову ж таки. Міняти позицію, чекаю, поки сотка дає, але 95-й чекає мене. Не пробиваю, просто не пробиваю. До речі, якщо ви побачили, в мене є лише основні снаряди і хеш-фугаси. А звичайних фугасів немає, я ними не користуюсь, нема в них сенсу. Тобто в мінус я на цьому танку майже ніколи не виходжу. Це якщо там взагалі зливний бій, даю хеш-фугасом, хеш-фугас пробиває нашого 95-го, і Яга йому дає ще один шот, і ми забираємо в лючок Т-95. Такий у нас відбувся бій, в якому ми змогли з моїм совзводною забрати дві основні медалі, які нам треба зараз на івенті. Це браття по зброї та вагомий внесок, плюс медаль воїна, перший клас, стальна стіна. Ну, друзі, а що ще треба? 4455 дамагу, 4 фрага знищено. Такий от бій відбувся, в якому ми, навіть граючи так, забрали 10 зливків і маємо 52 тисячі, майже 53 тисячі сіри, і попадаємо в топ по дамагу з моєю совзводною. Друзі, пам'ятайте, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока.